Що стосується питання, коли закінчується курс лікування і військовослужбовця направляють до військової частини. Слід зазначити, що військовослужбовець в найкоротші терміни зобов'язаний прибути до військової частини після виписки. Взагалі я рекомендую, як тільки військовослужбовець отримав виписний епікриз, перевірив, що всі відомості вірно вказані, його анкетні дані, дата народження, характер поранення, діагнози. Військовослужбовець доповідає своєму командуванню, ну, звісно, за можливістю, бо іноді командування взагалі не відповідає на дзвінки військовослужбовців. Якщо дотелефонувались, повідомити: мене виписали, я направляюсь в частину, або, будь ласка, повідомте, куди саме мені прибути, бо за час лікування частина може декілька разів змінити своє місце розташування. І далі діяти військовослужбовець повинен за вказівкою командування.